Вітаю, колеги! Нещодавно в нас був у Кривому Розі випадок, де затягнуло у конвеєр жінку. І після коментарів та обговорення випадку захотілося записати відео для того, щоб допомогти колегам керувати ризиками, пов'язаними з роботою біля конвеєрів. Тому що обладнання це достатньо поширено, і в нас немало є випадків таких трагічних, де люди гинуть чи лишаються без кінцівок через те, що щось там не було зроблено вірно. Чому це питання таким є важливим щодо конвеєрів? Це те, що їх багато, конвеєрів, це одне з найпоширеніших видів обладнання. І якщо відбувається щось з людиною, якщо затягує в, там, кудись в барабан конвеєру, то наслідки зазвичай тяжкі. Тобто там не буває чогось легкого. Це ампутація чи смерть. Ще що важливо, що люди не розуміють небезпеки. Вони не розуміють, що ризик є смертельним. Вони не очікують, що сила, з якою його будуть тягнути, та швидкість така висока. Зазвичай швидкість конвеєра від двох метрів на секунду. Можливо, там один і п'ять. Це такі найбільш нешвидкі. Але буває і п'ять метрів за секунду, і сім. два метри за секунду – це звичайна швидкість. Що це означає? Що за пів секунди щонайменш довжина руки піде у барабан. Пів секунди. Це час, за який мозок ще не встигає дати команду руці відпустити інструмент чи потягнути. Не встигає. Тобто людину затягує в конвейер до того, як вона дасть своїм м'язам команди щось там зробити. І навіть якщо таку команду б дав, то витягнути неможливо, тому що сила навіть самого такого малого двигуна, вона така, що людина не може якось там конкурувати. Це не працює. Багато є випадків, коли молоді, сильні хлопці працюють лопатою і не розуміють, що якщо потягне за лопату, то відпустити руку не встигнеш. Лише коли побачать, що їх колегу вбило, тоді якесь там розуміння з'являється. А про це треба говорити з людьми. Їм треба це говорити, щоб знати, що лопата тебе не спасе, чи якийсь там лом, якщо ти тримаєш в руці. Якщо його потягне, підеш туди також. Це дуже важливо. Це одна з причин, чому взагалі випадки відбуваються. Які причини? Можна говорити про необачність чи що про щось, але що важливо, щоб небезпечні місця, де когось може вбити, щоб вони були закриті.
Тоді ніяка там необачність, оступився, десь там щось не прослідкував. Воно не має працювати, воно не має у сучасному світі лишати людей кінцівок. Якщо обладнання під час роботи закрито як потрібно, випадків немає. Тому причини – це відсутність огородження, або якесь там огородження, яке не закриває небезпеку, або робота зі знятим огородженням. Інша категорія – це огороджені небезпечні зони, де люди не мають бути під час роботи, але вони туди заходять, якось там блокують кінцеві вимикачі та знаходяться там, де вони не мають бути. Також додатковий фактор – це відсутність або відмова системи аварійної зупинки. Тобто, коли людина не може дотягнутися до тросу чи кнопки зупинки, або якщо колеги бачать, що когось там затягнуло, але вони там тросом намагаються вимкнути, але трос цей не працює, чи занадто пізно це роблять. Але основна причина – це відмова або відсутність системи аварійної зупинки. Тобто її немає, не можна зупинити. Хоча розуміємо, що це крайній випадок. Тобто вона має бути і вона може зменшити наслідки. Ось що важливо. Тепер складові системи попередження нещасних випадків. Це, перш за все, технічні засоби, це огородження, система аварійної зупинки та система оповіщення перед запуском. Про це окремо будемо говорити далі у відео. Також будемо говорити про системи управління ризиками, які саме огородження ставити, як робити так, щоб їх люди не знімали, щоб люди розуміли ризики. Тобто все, що потрібно для того, щоб попереджувати випадки з боку системи управління охороною праці. Та забезпечення дисципліни. Тут я б сказав, що є багато чого, окрім того, щоб створювати якийсь там страх покарання. Добре, почнемо з технічних засобів. Перше – це огородження. Тут маю сказати, що ризик-орієнтований підхід до управління безпекою, він передбачає те, що у конвеєрах є різні за ризиком зони. І в першу чергу ми закриваємо і слідкуємо за тим, щоб не було ніяких відхилень в тих місцях, які смертельно небезпечні, це зони, де натяжні приводні станції та місця, де конвеєрна стрічка змінює напрямок руху. Також важливо звертати увагу на ті місця, де над роликом є якась там конструкція, що не дає стрічці піднятися. Тобто, якщо зажимає, то там тріщить все, що туди потрапляє. Ось ці місця найбільш небезпечні. Їх треба закривати без ніяких затримок чи щось там. Тобто працювати з відкритими великими барабанами, куди може затягнути, не можна. Будемо говорити ще, як це робити, в якій послідовності, але перше, що треба тут відмітити, що є різні за пріоритетом місця для встановлення огороджень. Всі огородження мають бути фіксованими, тобто має бути інструмент використований для того, щоб їх зняти. Тобто має спрацьовувати якийсь там тригер.
Щоб зняти там, відкрутити ці болти, треба зробити відключення і, і так далі. Тобто не може бути такого, ой, щас я там за, за секундочку зроблю роботу, поставлю назад і не треба мені нічого вимикати. Треба ускладнювати цей процес. Також огородження не мають створювати перешкод для виробничих процесів. Тобто, якщо треба спостерігати за тим, як іде матеріал в той час, коли конвейер працює. Тобто не можна там ставити огородження, яке закриває доступ до цього матеріалу. Якесь має, має бути чи віконечко, чи сітка, яка не заважає цьому. Інакше люди його просто знімуть і воно там не буде стояти. Конфігурація захисних огороджень, воно має бути таким, щоб закривати доступ до небезпеки з усіх боків. Зверху, знизу, щоб його не обійти, не якось там перехилитися, не дістати до тих місць, куди може затягнути та вбити. І також скрізь огородження не має бути доступ. Тобто, якщо є така клітинка у огородженні, що можна вставити палець, <laughs> тоді там беремо десять сантиметрів до небезпеки, щоб палець у вас не потрапив до місця, де може затягнути. І так далі, в залежності від того, яка величина цієї клітинки. Практичні рекомендації щодо того, як встановлювати це огородження, що тут важливо. Перше, не можна лишати відкритими ті місця, які смертельно небезпечні. Буває так в наших умовах, що немає коштів на те, щоб встановити гарне огородження усіх місць відразу. Можливо, у вас ви працюєте так, що огородження взагалі немає ніякого. Це проблема, яку треба вирішувати, і ми не можемо одразу так хлоп, і все в нас як магічно стало все ідеально. Так не буває. Але огородження, яке ви зробите власними силами, у всіх місцях, де ризик найбільш високий, це вже означає, що можна спокійно ходити біля цих місць, що люди можуть бути забезпечені. Можна власними силами зробити так, щоб було безпечно. І так робили навіть в моєму досвіді з іноземними компаніями. Ми робили це багато разів. Тобто зробити так, щоб закрити ризик у першу чергу, а потім, коли з'являється більше коштів, ми переробляємо, робимо, щоб воно там було красиво і якось добре зроблено. Тобто навіть якщо у вас є обладнання, яке ви знаєте, що може там через два роки поріжуть та воно більше не буде працювати, але закривати ці місця все одно необхідно. Так, щоб ви самі, коли ходили біля тих огороджень, розуміли, там, якщо оступитися ненароком якось, руку не туди вставити, то щоб не затягнуло. Тобто огородження мають закривати ці небезпечні місця. Якщо немає можливості встановити огородження кожної небезпеки в зоні, коли там є кілька цих барабанів, чи щось там, чи, чи можливо якась зона пересипки, де багато конвеєрів разом, можливо, як першочергова міра, ми можемо встановити огородження всієї зони.
Та на входах встановити кінцеві вимикачі, щоб люди туди не заходили. Але важливо комунікувати людям та домовитися з командою, що ми це зробимо як першочергову міру для того, щоб в такому більш потім спокійному темпі встановити огородження на кожну з частин. Чому треба встановити на кожен механізм? Якщо це буде незручно, то люди будуть обходити це огородження якось. Люди зможуть знайти вихід для того, щоб робити роботу швидше та так, щоб ті, хто контролює, не дізналися про це. Також є система інтерлок, не буду зупинятися, подивіться, як це виглядає. Тобто там є інтегровані ключі в дверях. Якщо людині потрібно зайти, то людина відмикає цей ключ, і без цього ключа знову запустити обладнання неможливо. Тобто воно зблоковане з системою запуску, і цей ключ індивідуальний. Чи якийсь специфічний для цього місця. Далі, огородження має бути зручним. Це означає, що огородження, його конфігурація, його габарити, вага мають бути для людей такими, щоб не створювати перевантаження, коли люди думають, що його треба ще знімати, ставити назад, що це важко та не хочуть цим більше займатися, чи коли потрібно знімати його краном якось, чи, чи воно не знімається. Таке теж буває, коли люди ставлять огородження лише для того, щоб там когось там перевіряючого заспокоїти. Тобто ми робимо огородження для себе так, щоб з ним було працювати зручно. Кількість точок кріплення має бути мінімальною. Якщо треба знімати п'ятдесят болтів, то люди, скоріш за все, вони зроблять якусь там <laughs> якусь диру в огородженні та будуть працювати так, щоб це огородження не знімати. Якщо ви бачите, що люди постійно порушують правила, якщо огородження постійно зняте, то треба там копати та розібратися, в чому причина. Можливо, щось треба змінити в огородженні, можливо, його розділити на кілька якихось моментів, можливо, є точка постійного обслуговування, над якою треба подумати, що зробити, щоб це огородження було більш зручним для людей. Також ми дивимося на систему дисциплінарну і так далі. Робимо все для того, щоб порушення правил не стало для нас системою. Це важливо, тому що люди звикають до того, що того огородження не буде, і вони рано чи пізно це може закінчитися тим, що когось там ви втратите. Системи аварійної зупинки. Хоча це така другорядна міра, тобто в першу чергу немає нікого затягнути у конвейер. Але якщо вже це стається якимось там чином, конвейер має бути таким, щоб його можна було зупинити. Тому впродовж всього конвейера зазвичай встановлюють трос, так, щоб з будь-якого місця Де може затягнути, можна було його відключити. В деяких індустріях вимагається лише кнопки ставити. Я рекомендував би, щоб це був все ж таки, щоб це був трос. Але дивіться, якщо ви бачите, що це зробити важко, чи якщо цей конвеєр дуже рідко є потреба людині там стояти біля нього, подумайте про ті місця, де людям треба бути, так, щоб можна було його виключити, якщо людину затягне. Лише уявляємо, що там хтось не поставив огородження. А ті місця, де системи аварійного відключення немає, краще закрити, щоб під час роботи цього конвеєру туди взагалі не було доступу. Якщо треба відновити роботу, то там повторне натискання кнопки чи повернення кінцевого вимикача до стану нормального не запускало конвеєр знову. Потрібна система така, щоб потрібно було у щитовій відновити роботу чи на пульті управління, щоб ми усю послідовність там конвеєрів запускали разом, а не обходили цю систему. З часом ці системи аварійної зупинки можуть відмовляти. Якщо ви не користувалися цим тросом два роки чи п'ять, можливо, цей вимикач не спрацює. Тому загальна така практика – це робити журнал чи якийсь перелік усіх систем аварійної зупинки та їх час від часу перевіряти. Тобто там раз у місяць чи раз у квартал, але, але проходити і то перевіряти, що, що воно все працює. Система оповіщення – це ще один такий, як додаткова така міра, але важлива. Їй треба, щоб вона працювала, від того також можуть залежати життя людей. Перед тим, як запускається конвеєр, щоб було кілька секунд, коли є звук чи сигналізація візуальна, щоб люди могли, якщо вони на вимкнутому конвеєрі щось робили, десь там підлізли не в правильне місце, щоб вони встигли звідти вийти. Немало було смертельних випадків, пов'язаних з цим також, що люди не знали, що конвеєр запускається, і вони знаходились там, де було небезпечно. Тут які є моменти? Перше, цей час затримки має бути таким, щоб люди встигли вийти з небезпечної зони. Рекомендації є десять секунд, але треба дивитися, які є ваші специфічні умови. Тобто, можливо, довше, але не дві секунди, не три. Тільки почув, що щось не так, зараз запуститься і вже поїхав. Якщо рівень шуму високий, тоді покладатися лише на звукову сигналізацію не можна, треба ставити щось, щоб воно ще світлом показувало. А і також, що важливо, щоб вона була чутною, ця система оповіщення в будь-якому місці вздовж конвеєра, там, де можуть знаходитися люди. Були довгі конвеєри, де, де система запуску була лише біля приводу. Чи привід та кінцева натяжна станція, і все. А люди були десь посередині, не знали, що конвеєр зараз запуститься. Система управління ризиками.
Складові. Перша оцінка ризиків. Вона має бути зроблена на регулярні роботи та роботи з обслуговування. І там має бути прописано якось, що ми огородження знімаємо та ставимо на місце, і в який момент ми знімаємо, і що перед зняттям ми блокуємо обладнання і так далі. Тобто всі ці речі мають бути прописаними, так, щоб не лишати таких сірих зон щодо того, що можна там прибирати конвеєр, не знімаючи огородження, чи лишати знятим огородження під час якихось операцій, чи підлазити під огородження, коли конвеєр працює, тому що якось інакше не виходить. Це потрібно прописати. І якщо ризик високий, лишити його червоним та вимагати від вашого керівника вище, щоб він дав узгодження для такої операції, якщо там ризик високий і треба працювати, де людей може затягнути. Тому що це може скінчитися і кінчається трагедією. Тому треба думати, які можуть бути варіанти. Зазвичай можна щось вигадати для того, щоб люди могли працювати без небезпеки. Чи вимикати той конвеєр, блокувати його і тільки потім робити там чистку якусь та якесь обслуговування. Інша справа – це також динамічна оцінка ризиків, коли щось нове, якась незвичайна операція була, щоб люди, щоб в них вискакувало в сприйнятті, що треба зупинитися і запитати себе, що роблю, які є небезпеки і що роблю для того, щоб нічого зі мною не трапилось. Ось динамічна оцінка ризиків. Зупинись, подумай, оціни ризики, потім приступай до роботи. Періодичний контроль – це для того, щоб відхилення від норм не стало нормальною практикою. Тому що зазвичай випадки не відбуваються з першого порушення. Вони відбуваються, коли є постійна, регулярна практика роботи з порушеннями. Тобто, коли прибирають ці конвеєри постійно, день за днем, та у людей сприйняття ризику є вже таким притупленим. Тобто люди не дуже такі обачні. Періодичний контроль дає змогу відновити рівень стандартів та підтримувати їх з часом. Регулярний огляду – це що стосується керівників, має бути якась система інспекції, так, щоб щоденно чи щотижнево люди ходили, керівники того підрозділу та перевіряли, що всі огородження на місці, що немає якихось там обірваних тросів аварійної зупинки і так далі. Далі система оповіщення про небезпеки. Це near-miss reporting. Зараз багато хто робить лише чати у Viber, де скидають фотографію, якщо щось не так. Тобто немає огородження, чи огородження в якомусь стані поганому, чи його зламали, чи його якось пошкодили. Скидають в чат, дають коментар, та в тому ж чаті, коли зроблено, є інша фотографія, ось відремонтовано, ось встановили. Просте, але дуже дієве рішення.
Також, щоб ось цю програму покращення зробити дієвою, потрібно, щоб залучити людей до того, щоб цей план виконати, є сенс ставити у цілі для персоналу та керівників виконання цього плану заходів з безпеки. Це вже такий інструмент для більш зрілої культури, але якщо ви робите це, то вірогідність того, що ваш план буде виконаний, стає більшою. І треба на рівні керівництва план заходів з безпеки переглядати. Ось ви зробили аналіз того, що там з конвеєрами, з огородженнями не вистачає. Прописали це у плані. І після цього ви раз на місяць виносите цю тему на там, комітет з охорони праці чи якусь зустріч регулярну, де даєте інформацію, що встановлено там стільки-то, стільки-то лишилося, критичних місць стільки-то, давайте вирішувати, тому що люди в нас працюють в умовах неправильних. Тобто має бути інструмент для того, щоб підняти тривогу, якщо це потрібно. Дисципліна. Перед тим, як людей якось штрафувати чи карати, треба робити так, щоб їм було комфортно працювати. Таким чином, щоб, по-перше, щоб для людей робити безпечно було легше, ніж порушувати правила. Тобто не так, щоб безпечно це пройти кілька бар'єрів, які треба на шляху перервати, заповнювати якісь додаткові документи, знімати огородження на п'ятдесяти болтах. Це огородження сто двадцять кілограм, не зрозуміло, як його зняти і так далі. А щоб це було максимально для людей зручно робити. Так, щоб навпаки, щоб порушувати правила, треба було щось там вигадувати та якось імпровізувати. Тому, коли немає бажання обходити правила, коли система безпеки інтегрована з іншими системами, ось стандартні операційні процедури. Ось приклад. Коли ви у процедуру виконання робіт інтегруєте всі питання безпеки під час виконання цієї роботи. Також огородження не мають бути занадто важкими чи габаритними, щоб їх було легко знімати і зручно, та щоб це можливо було зробити. Тобто тут приклад є, ось знизу картинка, там, де можна там відкрутити якийсь болт та просто відгорнути його, не знімаючи. Але мати доступ до того місця, де потрібно працювати. До речі, тут ось ці кілька фотографій з документу, який називається User's Guide to Conveyor Belt Safety. Лише по цій назві документу ви можете його знайти, хоча воно англійською мовою йде, але там є багато картинок, так що все зрозуміло. Рекомендую подивитися цей документ, він може бути вам корисним. Також щодо зручності, це якщо є така технічна можливість, треба робити елемент управління чи точ-, точки змащення, виносити за огородження.
Ось як приклад тут, якась там система для того, щоб там зіскрібати, можливо, щось, що лишається на конвеєрі, чи якісь інші системи. Це управління можна зробити таким чином, щоб не підлазити під конвеєр без огороджень, а зробити цей рычажок за межами. Це можливо. Треба лише подумати, як це зробити, щоб люди могли це робити. Також перед тим, як ми когось там шукаємо, як його наказувати, ми робимо регулярну комунікацію про небезпеки. Якось про це питання, що якщо ти користуєшся лопатою, то ти не встигаєш відпустити руки, якщо її затягне. Тобто, коли люди розуміють небезпеку і коли їм регулярно нагадують про те, що може трапитися, як інші люди потрапляють в подібні випадки, тоді в них підтримується власна мотивація, щоб робити все без порушень. Тобто немає сенсу нікого ловити на порушеннях. Люди мають власне бажання робити все вірно. Далі ми говоримо про кардинальні правила. Правила, які ми направляємо на керування смертельними небезпеками. Ця практика, вона не для того, щоб ми когось могли звільнити, то погано себе поводить в роботі. Такої мети в нас немає. В нас мета зробити так, щоб за рахунок цих правил люди краще розуміли ці критичні для життя небезпеки та правила. Щоб там десять критичних правил люди розуміли та їх не порушували. Щоб вони могли забути про щось менш небезпечне, але щодо того, що працювати зі знятими огородженнями конвеєрів не можна, люди забувати не можуть. Також мають бути встановлені чітко правила гри. Тобто, які документи збирати, прописати всю процедуру згідно з трудовим законодавством також. Що треба робити, в які строки. Це повинно бути зрозуміло. Також, якщо у вас є система з кількома ступенями, взагалі дисциплінарну систему зазвичай роблять прогресивною. Тобто спочатку попередження, потім робите догану і потім вже звільнення. Але коли є таке порушення, що може призвести до смерті самого порушника чи інших людей, тоді є змога робити з першого разу людей звільняти, тому що надавати таку наступну можливість порушити таке правило не можна. Це має бути знаком для усіх в організації. Але ось щодо цих правил гри, рішення мають бути справедливим. Тобто має бути змога у людини пояснити свою поведінку, і якщо є якісь вагомі доводи, чому саме так людина себе поводила, вона має отримати можливість себе оправдати. Система ця кардинальних правил не має бути шляхом для усунення людей, які не подобаються керівникам. Тобто це зазвичай роблять через комісію, яка приймає рішення разом.
а не окремими людьми, які там сказали: звільни цього хлопця і все. Так не потрібно робити, це буде мати негативний вплив на культуру безпеки. І ще один елемент – це система поведінкових аудитів для керівництва. Таким чином, щоб ще була додаткова мотивація для того, щоб усі огородження були, і ще додаткові очі, які будуть перевіряти, що система не змінюється, що огородження всі на місці, їх ніхто не знімає. Для тих людей, які будуть залучені до цієї системи, їх зазвичай навчають. Якщо вони не навчені тому, як проводити ці поведінкові аудити, то їх ефективність не буде високою. І також їм потрібно знати про щонайменш смертельні ризики, куди увійдуть також і конвейери. Добре, це все, що мені хотілося сьогодні вам розповісти. За увагу вам дякую і бажаю вам успіхів в тому, щоб усі ці заходи у вас добре працювали. Якщо у вас лишилися до мене якісь запитання, то можете звертатися до мене. Також, може, якщо презентацію треба вам надати, і якщо немає посилання на неї десь під цим відео, то <laughs> можете до мене окремо звернутися, я вам її надішлю. Дякую вам і на все добре. Вам безпечної роботи.